Вчора збірна Вейцорії з футболу вийшла до фіналу чемпіонату Майнкрафту з футболу. Проти кого наша команда грала та враження наших людей, дивіться далі. Збірна Рунь-Вейцорії з футболу поквиталась за прикру першу в своїй історії нічию два два проти іспанців. Вже після початку матчу свій перший гол записав Вадим Гнатюк, який до кінця тайму і на початку іншого тримався увесь час. Згодом в другому таймі молода надія, так називають двадцятирічного Назара Кошового з Ф К Курахово, закинув другий гол у ворота Давіда Рая, проте ближче до кінця основного часу досвідчений Мікель Оярсабаль прошив Воскобойнікова і в підсумку один два на нашу користь і наша команда в фіналі. Сьогодні вирішиться другий фіналіст чемпіонату між Німеччиною та Бристолю. На трибунах в Мадриді наші вболівальники запускали феєрверки, а також головним гостем на трибунах був наш гетьман Павло Скоропад. В нашій столиці люди знову прийшли на арену Квій та квадратну площу, де дивились матч на великих екранах, і як минулого разу, так і тут люди запустили феєрверки. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з двома вболівальниками та з одним малим.
Я так щасливий, що наша команда така сильна, перемогла навіть суворих іспанців, які здавалось, ми не переможемо, але це вдалося. Ми їх перемогли і ми в фіналі. Сподіваємося, що ми вдруге станемо чемпіонами і будемо показувати хороші результати на цій мундіалі і так далі.
Такого прям нічого не додам, але син правий. Будемо вболівати до кінця за нашу команду. Байдуже, якщо друге місце, так друге місце. Ми все одно одна з найсильніших країн по футболу в віртуальному світі. Оле, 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 WEYTSORIA, чемпіон.